Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, рада, що завітали. І сьогодні хочу зробити короткий відеоогляд про свою розсаду, що в мене зійшло і що зростає. Але найперше хочу привітатись з новими підписниками. Рада, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, проживаю в Хмельницькій області, люблю квіти, знаю про них чимало і розповідаю про це у своїх відео. Моя розсада була двадцять п'ятого січня, отже, сьогодні їй двадцять три дні з моменту посіву. І розпочну я з мого улюбленого катарантуса. У мене трошки витягнувся, я підсипала його ґрунтом, тому що в тій кімнаті, де я вирощувала, йому було занадто тепло. Я змінила місце, змінила підвіконня на більш прохолодніше, і він перестав тягнутися і вже наростив першу пару справжніх листочків. Наступне це діхондра. Я також їй підсипала ґрунт. Ось так вона зростає, виглядає вона так цікаво. І в неї вже появився перший справжній листочок. Ось він дуже маленький, його неможливо вловити, він такого сизуватого кольору. Наступне це лобелія. Насправді дуже тішу, що я її вирощую, тому що пробувала декілька разів, але в мене нічого не виходило. Або вона всходила і гинула, або не всходила зовсім. Насправді, я тільки недавно зняла ось цю кришечку контейнера, вони зростали при відкритті, а тепер вже зняла повністю. В них вже появилася перша пара справжніх листочків, а не знімала кришечку тому, що переживала, щоб вони не згинули, адже вони дуже такі тендітні, мініатюрні, красиві кущики. Наступне це бакопа, також такі мініатюрні невеличкі рослинки. В них вже з'явилась також перша пара справжніх листочків. І так як і лобелію, я їх тільки недавно відкрила повністю, тому що також переживала, щоб вони не згинули, адже вони такі маленькі-маленькі. Перший раз вирощую бакопу, і поки що вона мені подобається повністю. Наступна цинерарія. Ось зійшло декілька насінинок. Насправді не густо. Перші так гарно були стартанули, потім ці менші їх доганяли, і це трохи погано, тому що вони не були під кришечкою контейнера, а були накриті харчовою плівкою, і я старалась робити так, щоб харчова плівка не торкалася листочків. Я їх вже привідкрила, Насправді це також добре, що вони взійшли, тому що було в мене одного року, що цинерарія не взійшла. Буду бачити, як вона розвиватиметься далі. Календула. Календула почала всходити гарно була. Рослинки вже такі більшіші були, я їх привідкрила, тому що вони впирались в кришечку поступово, і вони почали сохнути. Це тільки дві залишилось витривалих, тому побачу, як буде далі з ними. Але один мінус календулі те, що в неї дуже тверда насінина, і потім рослинці важко скинути оцю оболонку. Навіть прийшлось одній чи двом допомагати, тому що рослинка вже би нарощувала листочки справжні, а вона ще не може скинути цю тверду оболонку. Ось так поки вони виглядають. Побачимо, як будуть зростати далі. І є в мене дві невдачі поки що, це гіпсофіла та злак. Гіпсофіла взійшла, вона була дуже тонесечка, перші всходи. Потім я її почала потрошки відкривати, і вона згинула повністю. Не знаю, чи це в тому причина, що я її відкрила зашвидко, чи в чому іншому, я не знаю. І злак. Злак поки що не взійшов. Ось так виглядає, я ґрунт поливаю, оприскую, але всходів немає ніяких. По мірі висихання ґрунту я поливаю свою розсаду, поливаю її з резинової груші, ну або можна з шприца великого. Не заливаю, поки що нічим не підживлювала, але обов'язково буду. Злак, наприклад, так як він не взійшов, то я його оприскую з пульверизатора. Також кожного дня, коли починає темніти на дворі, я включаю досвічування. Всім дякую за увагу! До нових зустрічей!